І всім привіт, друзі! Це я з вами Назар. Сьогодні ми граємо в гру Sonic C D Alternative Endings. Або Sonic C D Альтернативні кінцівки. Це в мене дуже довго не було відео, я це знаю. Давайте дивитися. Окей, це дисклеймер. Тут є сцени самогубства. Якщо у вас є проблеми, ми краще не дивитися. А, і якщо у вас якісь ментальні проблеми, тоді е, треба з кимось зв'язатися. Тут є все оце от багато чорних тонів і пов'язані з депресією. Якщо, якщо ви до цього не готові, тоді краще не грати в цю гру. А якщо готові, тоді давайте, я готовий. Enter. Вибачаюсь, якщо буде дуже громка клава. Оце буде щось прикол, якщо в мене нема, не буде мікрофона. Ось так от думаю. Ось так думаю, нормально буде. Окей, давайте start game. Як тут буде? Надіюсь, що я не поламався. Окей, start game, Metallic Madness, наверное. Це я... Я тільки знаю, про що тут буде. Немного. Окей, да. Окей. Окей, це Егман. Якщо тут буде босс fight, тоді буде не. Окей, що тут буде? Я думаю, що це звук до гри, щоб мене було краще чути. Подивіться. А, ну окей, ми типу ходили. Окей, гра тут залагала. Окей, що сталося? А, окей, зараз, я думаю, почнеться сама гра. Я немного дивився про цю гру. Я знаю, що там буде щось про це, але сам не грав. І повне прохождення не дивився.
Окей, я А це буде каже, якщо мене встигне. Окей. Окей, біжим. Да, ми управляємо. Е, мені... Окей, мені кажется, треба було на мені на пружинку пригнути. Ну окей, пофігу. Може, я думаю, в цьому відео ми, ми получимо тільки одну концовку, тому що я толком не знаю, що тут є в цій грі. Ну, але ну, немного знаю. Окей, як розумію, нам сюди. Ой, буде зараз погано, якщо ми не встигнемо. Ну, я в любому случае, якщо ми не встигнемо, тоді я ще раз зроблю концовку там, де встигну. Окей, ми не встигаємо. Ні-ні-ні-ні-ні. Окей, ми не встигли. Або встигли. Ми встигли чи ні? А мені цікаво, чи ми встигли на останні секунди. Мені кажеться, ні. Ну. А це буде... Прийми. Прийми. Прийми наслідки. Як я розумію, ми не встигли. Окей, я пригати не можу. Spin dash. Немає. Да. Жалко. Еймі, жа... да. Що? Це був Sonic. Да, ми не встигли. Бо це був Sonic з цією табличкою. І що тепер? Як я розумію, нам щось рестартне? Ми це заслуговуємо і да, нас рестартнуло. Ну давайте ще раз. І цей раз попробуємо це от ви. Ось.
Кстати, ви- ви знали, що, що можна сказати майже всі мої відео без сценарія? Було тільки одне з сценарієм, і я його не зробив. Окей, а тепер працює дивно якось працює. Окей, давайте тільки все раз попробуємо встигнути. Я ж хочу спіндашу. А, блін, зря я спіндашу. Просто. Кстати, ці, оці чорні штуки в мене теж є. Давай швидше. Окей, опять, типа. Start game. Давайте швиденько. Окей, зараз треба сразу же бігти. Треба просто далеко-далеко. Блін. А... Окей, виріжемо просто. Тут паузи нема, фігово. Окей, побігли. Треба просто нікуди не падати. Та, йо-моє. Та, ні-ні-ні, ну будь ласка. Ну, може, ми встигнемо. Окей, ми встигли. О боже. Це було громко. Вибач, маленька планета. Там переводиться. Останній день. Ні, фіналь... Останній або фінальний день, акт другий. Окей, ми в лабіринт зоні. Боже, що з ним происходит? Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ру-тун-тун-тун, ту-ру-тун-тун-тун. Ту-ту-тун-тун-тун. Окей, давай, давай, ти дальше. І ти дальше. Окей, куди нам? Окей. У нас максимум десять хвилин, мені цікаво, тому що в таймері в реальному в оригінальному Sonic там десять хвилин і типа він помре. Або ну буде, або за які. Опа, таймер. Оці ось пропало. Цікаво чому. Наверно, зараз щось буде.
Окей, нам вниз? Ні, нам не вниз. Нам вверх. Ну. Е, а, окей. То було сразу вже понятно. Тун-тун-тун-тун-тун. Окей, ми йдемо знову наверх. Як я знаю, в цій грі є три концов. Три кінця. Тільки я думаю, я зроблю тільки два, бо я не знаю, як три. Окей, ми щас. Я буду пригати, чи він сам? Окей, він сам. Ти покинув нас. Останній день, акт третій. Ну, або фінальний. Закінч те, що ти почав. Тут щось є? Ні. Але прикольна якась пасхалка. Чи як там? Окей, зараз будуть шипи, чи що? А, ні. Ух. О. Sonic, Sonic. Ну як так можна було? Яке це ще було? О, торнадо. Тейлз. Чого там така дивна І? Ну, я ніколи не малював такі спрайти, це не знаю. Ну, прям, що я якийсь вообще малював. А, кстати, а ви знали, що Sonic вміє управляти торнадо, тому що в оригіналі він був Оригін... е, тим, хто управляв торнадо. Е, тобі под... е, любиш бачити, як ми страдаємо. Любиш бачити нас страдаючими чи щось типу такого. Твоє, твоє страдання — це наше. Ну, твоє страдання — це. Ну, нам весело, коли ти страдаєш, щось типу такого. Е, Selfish. Ну, самовлюблений, типу. Я не впевнений. Як це точно переводиться? Окей, торнадо впав. Що далі? Окей, е, що мені треба? А, окей, я нічого не можу робити. О, колечко. Цікаво, хто я туди поставив. <clears throat> Окей, побачиться з тим. Final act. Останній акт. Фінальний. Нічого. А чо, чо я не можу спіндашити, але можу стрибати? Який смисл?
Я не знаю, я... А, окей, а що тут? О, птичка. Нет. Да. Егман, Егман. Окей, тут щось є? Нет. Чого ти нічого немає? І що тут? Що там? Я нічого не бачу. Ау. Тепер поняв, що тут. А, Sonic бачу. Боже. О, я Тейлз, прикольно. Та чому тут ніде немає якоїсь секретки, типу? Ой, я можу літати, прикольно. Спайдермена. І що? Мені кажется, зараз оце от буде там, де планета. Угу. Тейлз такий, і чо? Чо ви всі бігаєте? Та що мене останавливають? Да, я теж злякався би. Ну, цікаво, що буде, якщо він, типу, підлетить і буде просто летіти, поки це буде происходити? Типу, якби таке було б в реальності. Уф. О, Емі. Все, плачу. О, кстати, я хочу сказати, я не говорю оце весь час про Наклса, тому що я, як я говорив, я в цю гру не грав і багато про неї не знаю, але я знаю, що він живий. Да. Тут ще є третя концовка з Наклсом, тільки я не знаю, як її добуть. Тут їх, значить, чотири чи три. Та де ще замість цього на шипи. І що тепер? Вона, я думаю, закриється. Я ще на більш концовок не буду проходити. Це, це буде оце, коли закриється гра, я ще раз її відкрию. Якщо там нічого не буде, тоді це буде кінець відео. Ну.
А, тепер це екран. Чому в мене на мікрофоні показуються якісь звуки? Чи це що, у мене наушники аж такі громкі? Яке зменшення немного. Ну і. Ну. М, Тум-тум-тум. Вона колись буде грузи закінчиться? Та думаю, що все, я, наверное, її зараз закрию. Окей, я її закрив. Ща, я її ще раз відкрию, якщо тут більше нічого не зміниться, тоді це кінець відео. А це буде прикол, що там щось в кінці було, я просто закрив. Га. Окей, тут нічого нового немає. Ну, таке було відео в нас про гру Sonic C D Alternative Endings. Я знаю, що це знає. Край. А, окей, чо. А, ну, словом, от така от гра прикольна. Ми її пройшли на дві концовки. Там, де Sonic не зміг дійти до кінця і помер з ними. І там, де він не зміг дійти до кінця і пожалів о цьому. От таке от у нас цікава гра була сьогодні. Ну, до побачення. Побачимо в наступному відео, якщо воно вийде.